Сьогодні знову продовжуємо проект «Актуальне інтерв'ю». Зараз ми на зв'язку з депутатом міської ради Сергієм Самсонюком. Знаю, що наш час обмежений, тому одразу переходимо до питань.
Доброго дня усім.
другого березня ви планували потрапити на сесію міської ради. Мало того, що міський голова переніс пленарне засідання, то ще й озброєні охоронці не всіх депутатів пускали до міської ради. От мені цікаво, раніше колись за цих два з половиною роки запитували посвідчення у депутатів?
Такого раніше не було. Можна було пройти за посвідченням особи, так як списки депутатів з фото є в чергових нацгвардійців. При Мазарчуку, Нестеруку та Сімашкевичу не тільки депутати могли зайти в приймальню до міського голови і до нього в кабінет, а й мешканці міста. А зараз електронний замок на дверях голови. І Чепелюк коло нацгвардійців дає вказівки, кого пускати. Демократія по-посідковськи. Незрозуміла кількість е, поліції та нацгвардійців була задіяна в охороні людини, яка на початку вторгнення е, обклеїла все місто білбордами, що він – це оборона Кам'янця. Е, Напевне, все ж таки е, оборона Кам'янця – це мешканці громади, волонтери, Збройні сили України та президент України Володимир Зеленський. Як може боронити місто ухилянт Посідко?
Можливо, причина у буржуйці, яку ви привезли, от ви її з якою метою привезли до Кам'янця-Подільського?
Напевне, скоріше причина в Посідко. Попередньому меру Свобода могла в будь-який час влаштувати свято. І він не ховався від них за Нацгвардією і поліцією. І ніхто не робив трагедію, коли Посідко в сесійному залі забирав карточку для голосування в Сімашкевича. Привезли буржуйку, щоб послухати спеціалістів Міжлумяна та Посідка, як користуватися цим виробом. Але вони обоє сховалися в приміщенні У Ж К Г і дивилися стрім Чепелюк, як розгорталися події в фоє міської ради. І це зафіксовано. Взагалі я не розумію, чому Посідкові, Міжлумяну, Власюку, Тарасенку, Кондруку, Дрозду, Дідику до цього часу не вручили повістки. Чому така вибірковість працівників військкомату? А так вони на сьогоднішній день спецпризначенці Фейсбуку.
Вас практично звинувачують у викраденні буржуйки з військової частини. Якщо не помиляюсь, то, здається, навіть заяву до правоохоронних органів написали. Ви щось можете сказати з цього приводу?
Ну, не тільки викрадення майна З С У, також самовільно залишив позиції. Валера, це який Сігізмундович, що на відео розповідає, що у військових нема претензій, вже все порахував, все на місці. Там і рахувати нема що. Якщо їх є в частині штук десять, це добре. Виробом Посідка, Міжлумяна та Сігізмундовича немає багато бажаючих користуватися. Їх більша частина відправили в Кам'янець на склад. Виникає питання до Сігізмундовича. Для чого замовляти стільки буржуйок, якщо потреба батальйона максимум тридцять, це з запасом. Валерій Сігізмундович, не потрібно викликати солдат і кошмарити за їхню позицію. Краще приділити час тому, що ти будеш розповідати військовій прокуратурі про рік роботи в Кам'янці по забезпеченню батальйону. Або викличи мене, я тобі розповім, як потрібно любити Україну, мародери.
Ви зайняли принципову позицію, жодне рішення не буде ухвалюватися, аж допоки не будуть вирішені кадрові питання. Готові до того, що тепер міський голова може звинувачувати депутатів у гальмуванні розвитку міста, адже якщо не голосувати ніякі питання, то сесія практично не відбудеться.
Так, Посідко знову заведе свою пісню, що не на часі, що депутати блокують роботу і не думають е, за громаду. А він два місяці думав за громаду, не призначаючи сесію. Чи не міг е, поділити бюджет? Що кому? Є закон, секретар, заступники, виконком, старости.
Хочу зробити трошки екскурс в минуле. В одному із попередніх своїх інтерв'ю ви говорили про певних осіб, які готові в Кам'янці-Подільському будувати місто сонця. Хотіла б, хотіла б зараз уточнити, кого ви все-таки мали на увазі?
Так, було таке. Хочу нагадати всім, що у нас на окрузі є народний депутат Марчук. Так, він разом з Посідко, Власюком, Міжлумяном та Борковською збиралися будувати місто Сонця. То, напевно, вони і почали це робити. Буржуйки, генератор, які вже їдуть півроку, не грошей мільйон сімсот дев'яносто тисяч, не генераторів, ескізи землевідведення по п'ять з половиною тисяч. І це тільки верхівка. Продовження буде незабаром. Молоді амбітні політики, майбутнє Кам'янця, як говорив Марчук. В них, може, і майбутнє є, але в Кам'янця з ними нема.
Ну, за всіма прогнозами на сьогодні сесія має відбутись чотирнадцятого березня, і ви говорили, що готові приїхати на сесію, то таки приїдете?
Так, готовий. Не дивлячись на те, що Посідко з Шелепницькою докладають усіх зусиль, щоб мене не відпустили на сесію. В теперішній кам'янецькій владі війни немає, у них все добре. По розкладу: кава, спортзал, туристичні поїздки, прикриваючись вирішенням проблем громади. Але в багатьох сім'ях війна є, і вони очікують повернення додому рідних. І хлопці, кожен планує, що зробить в першу чергу, повернувшись додому. Хтось з друзями в баню, Е, хтось на риболовлю, а хтось просто піти з побратимами в пивнуху і ужратися в хлам. І, і ми, депутати, повинні дати можливість е, кожному, е, щоб його мрії збу- е, збулися. Так як я вже говорив, кошти е, від П Д Ф О, яке надійшло від військових, повинно повернутися військовим, як обладнання, техніка та інше за їхніми потребами.
Дякую вам за сьогоднішню розмову. Це була ваша позиція. Ми її почули. Віримо у Збройні Сили України. Слава Україні!
Смерть москалям, а за справедливість потрібно боротися.